Я давно вже впевнився в думці, що хто не тримає зброю, той має допомагати З С У. Кожен як може. Е, Хто заробляє багато, частину, будь ласка, віддай. Якщо ти не заробляєш багато, ти можеш сітки плісти, ти можеш трудом власним, ти можеш е, щось таке робити для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ось, наприклад, невеличкий приклад. Знайшов в гаражі, як дружина каже, цей металобрухт, подав об'яву в групі, знайшлась людина, що дає за це три тисячі гривень. Всі кошти традиційно я направляю на наш проект «Пташки умиротворення» по знищенню, ну, по зменшенню кількості окупантів. Тому, хто працює і не допомагає З С У, той не українець. Це моя особиста думка. А, а що кажу українцям? Звісно, треба донатити. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!